Проектно-кошторисну документацію на будівництво храму Святої Трійці передали громаді села Рохманів Шумського району від фонду «Галичина Волинь». До директора фонду Володимира Клименка люди звернулися ще у жовтні. Громада не могла самотужки усе оформити, адже на виготовлення проектної документації потрібно було понад сорок тисяч гривень. Півроку над документами працював архітектор з Києва. Будівництво храму селяни розпочнуть уже незабаром.
Основним із законів християнства є любов до свого ближнього та творіння добра для людей. Тож, як вияв любові та поваги, передаю сьогодні вашій церковній громаді від Володимира Клименка проектну документацію на храм в честь Святої Трійці в селі Рохманів Шумського району. Бажаю вам Господніх благословінь в цій почесній місії побудові нової церкви.
В цьому пакеті знаходяться всі проекти для строїтельства нашого храму. І ми сьогодні отримали цю велику радість, бо ви знаєте, що нелегко все, поки ми старалися. Но Володимир Олександрович не тільки людина, котра від щирого серця, а з радістю, бо знають, що таке духовний храм. Хочемо привітати також від нашого храму цією іконою, передаємо через їхній фонд, щоб вони передали Володимиру Олександровичу і побажали від нас крепкого здоров'я, радості духовної на многое і благое літа.